Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми будемо з вами говорити про вік жінки і що насправді означає вік для жінки. А ми говорили про чоловіків до цього, зараз ми будемо говорити саме про жінок. Саме вік двадцять-тридцять років – це розквіт краси, це пошук себе, спроби сподобатися. Насправді це слабка опора всередині і часто залежність від зовнішнього схвалення. двадцять-тридцять років – це період то, прям формування, це період зародження, це тільки такі паростки, які починають відростати, зростати саме у жінок. Вона ще юна, вона ще дуже свіжа, вона ще дуже ніжна. В цей час жінка, насправді, вона в більшості випадків не знає, хто вона, що вона, вона не розуміє, в чому її жіночна сила, в чому її прям предназначення в цьому житті. Вона дуже швидкоплинна буде плисти по течії. Дуже часто в цей період часу жінки вони виходять заміж, одружуються, тому що дуже переживають, що не встигнуть. Вони дуже активно будують кар'єру, намагаються зрозуміти, хто вони, що вони. Вони в такому соціумі і вони в круговороті. І насправді багато навіть не розуміють свої цінності, навіть не розуміють своє, свого такого стержня і справжньої своєї краси. Тому, дівчата, з двадцяти до тридцяти років абсолютно не переживайте, це ще період дорослішання, це ще період такої радості, дівочості, свіжості, коли ще ти сором'язлива, коли ще ти не можеш відстоювати свої кордони, коли ти ще не можеш казати, що тобі подобається, робити, що тобі подобається, і бути тією, хто тобі подобається. Насправді, саме пробудження наступає вік тридцять-сорок, це жінка починає відчувати себе, починає з'являтися внутрішній стержень. І вже тут вона потрішечки починає себе розуміти і потрішечки починає вже себе формувати. Тобто вік тридцять-сорок жінка починає розуміти, ким би вона хотіла бути по життю, яка її може бути справа, місія, чим би їй хотілося займатися, да? Починається таке деяке переосмислення. В цей час, в цей вік жінка починає розуміти, чи потрібна їй сім'я, да? Чи хоче вона вийти заміж, чи хоче вона знайти чоловіка якогось для себе, чи хоче вона дітей, чи хоче вона мати продовження, бути мамою. Да? Жінка, вона починає любити себе і чути себе, що не менш важливо, і починає займатися тими справами, тією професією, роботою, яка їй до душі, тобто яка не потрібно заробити кошти, а яка саме до душі. Так, в більшості випадків саме до цього, в цей вік вже тридцять-сорок у жінок є діти дорослі, або тільки вона народила. Ті дівчата, які народили, вони починають тільки там в цьому всьому розбиратися, розкривати себе як мама. А ті жінки, в яких вже вік дітей дорослий, вона починає себе шукати заново як жінка. Тому що вона ось цей час там від двадцяти до тридцяти п'яти присвятила себе дитині, і от тільки зараз вона починає розуміти, хто я, що я, да, йти вперед. Вона вже вчиться казати ні, відстоювати свої кордони. І саме головне, що вона це все починає робити тоді, коли вона вже розуміє, що їй по-справжньому потрібно. Тому що до цього часу їй може навіть не бути ясно, що їй потрібно, ким вона хоче бути, і хоче чи бути вона взагалі кимось. Да? І далі на, е, приходить у нас вік сорок п'ятдесят, це прям справжнє народження, переродження жінки, це не дівчинка, це вже справжня жінка, це час глибини, сили, сексуальності, незалежності і перші великі реалізації. сорок-п'ятдесят років він такий могутній для жінок, він дуже яскравий. Жінка себе дуже часто в цей вік реалізує як в професії, тому що все ж таки до сорока років жінка більш займається пошуком себе, а деякий тип жінок формує себе як мама, як дружина, то вже від сорока до п'ятдесяти це є однозначне, стовідсоткове розуміння, хто я, чим я хочу займатися, куди я хочу йти, як, да, як я бачу себе в цьому світі і що я можу дати цьому світові. І насправді в період сорок п'ятдесят іде такий найбільш е, такий вплив жінок. В цей час найбільш впливові жінки, і багато відомих нам жінок заявили про себе в період якраз сорок п'ятдесят. Вже п'ятдесят-шістдесят – період такої мудрості. Жінка, вона вже нікому нічого не доводить, не грає, вона є, тобто вона вже, по суті, завоювала цей світ, вона реалізувала себе як мама, як дружина, вона вже знайшла цей стержень, реалізувала себе в кар'єрі. І тут вона просто насолоджується своїми досягненнями. п'ятдесят-шістдесят років – це той період, коли вона може обернутися і подивитися. Звісно, продовжувати розвиватися, якщо є така, таке бажання, така можливість в своїй професії, в своєму якомусь такому руслі, Це жінка, яка починає ніби пожинати свої плоди. Вона вже є дуже вшанованою в цьому світі, дуже важливою в цьому світі. І вона вже починає по-справжньому прям розслаблятися і вже, знаєте, ніби смакувати цим життям. Якщо ви зрозуміли, про що я кажу, от коли все ж таки жінка молода або формує себе як мама, і дружина живе заради когось, да, все ж таки більшу частину себе віддає чомусь. Потім в неї йде такий спалах кар'єри, то вже п'ятдесят-шістдесят є таке абсолютне насолодження і насолода всім тим, що вона робила за все це життя. Тобто це, знаєте, як ти десь сідаєш біля свого будинку з зеленим газоном, випиваєш келих вина зі смачним сиром, зі своїм коханим чоловіком, там, я не знаю, собаки навколо вас бігають, і в тебе є така внутрішня впевненість, що клас, кайф, я все зробила, в мене мої діти, в мене мої онуки, я вже відпустила цю відповідальність за це все, і я вже зі своїм коханим, зі своєю там справою, яка приносить мені дохід і якусь таку успішність, відчуття реалізованості, я вже можу, да, от насолодитися цим періодом. А вже е, вік шістдесят-сімдесят років – це такий жіночий архетип Великої Матері. Це вже жінка, яка несе мудрість, підтримку, служіння, це енергія любові, тепла, сили, що трансформує. Це вже жінка така меганаставниця, це бабуся, це така, знаєте, як ми асоціювали чоловіка з дубом, так і жінка, вона така, знаєте, ніби прям дерево, до якої хочеться доторкнутися, від якої хочеться чогось нового впізнати, знань, якихось досвіду доторкнутися, да, до цієї жінки, взяти щось для себе, підчерпнути щось до себе. Дуже часто молоді жінки і інші, хто оточує вже жінок в віці шістдесят-сімдесят, от просто хочеться прям доторкнутися і поглинати як губка поряд з цією е, жінкою, прям от просто поглинати як губка всю цю інформацію. Дякую, мої хороші, що ви дослухали до а, завершення цієї лекції. Насправді, кожна жінка, вона є абсолютно унікальною, неймовірною в будь-якому віці, як ви вже встигли це побачити, зрозуміти. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви, чи думаєте ви по-іншому, яка ваша думка, як би ви охарактеризували і описали Що ви вважаєте, да, вірним, а що ні в цих твердженнях? Мені завжди цікаво чути іншу думку. Саме головне, підписуйтеся на мене в телеграм, інстаграм каналах, звертайтеся до мене на консультації. Я буду рада ще більше розкривати вашу жіночність, вашу мудрість, направляти вас, дарувати вам впевненість в собі, підвищувати вашу самооцінку, налагоджувати відносини вас з вашим оточенням, вашим чоловіком і вашими рідними. Фух, как жарко.